Перша, <laughs> слава Ісусу Христу, перша наша зупинка. Бо я вам скажу тако, Софія мала голову, рано поснідали, а я нічого не їла. І вже на годиннику по 12, може і перша, вже підтискає. І знаєте, ви щось за драбину кинуло.
Але знаєш що? Але Софія кричала ще годину тому, що вже з голоду вмирає.
Та, що вона вже і заїхала в шинок у Якова.
Так. То Олега улюблений бограч.
Зараз, кавалерочка, я вам скажу, скільки обійдеться поїсти в Яремче.
Ні, тут ціни адекватні. Мені здається.
Поїсти в Яремче. Ну, кавалер...
Дивися, бограч скільки? Де бограч? 280.
Ну,
Ну, а в ресторані в Буковелі буде 1280.
та де? Та ти вже не перегибай.
Не буде?
Та ясно, що ні. Та ти спустися на землю, ти що думаєш?
Я не знаю, я що, буваю часто.
Я не хочу, я не знаю. Ти оприділись, чи ти хочеш, чи ти
Ні, я би з'їла бограчу, але після винограду <laughs> не хочу.
не хочеш.
Ні.
А там був такий ящик файного такого винограду, знаєш.
Так. Хотіла мені купити.
Я би навіть цілий ящик брала. Я би сказала, так подружка любить виноград, що тако їсть, навіть не миє, ні нічого такого класного.
Так? Ото я так їла.
Та?
<laughs> Хоч би кістки перебрала.
То, щоб ви розуміли, кавалерка, Софія з'їла виноград і отравилася. Тому для неї виноград вже табу, але саме головне, що всі скидають фотографії, що виноград.
Не існує. Розкажи кавалерці, як дорога, бо мені навіть писали.
Дорога, так, кавалерка, скажу вам тако, що якщо ви будете їхати зі Стрия на Буковель, дорога, ну, можна їхати, тобто можна їхати, хороша дорога, розчищена дорога, але вже як ми тут заїхали в Яремче, перед Яремчем, взагалі дорога сухенька, просто сухенька, правда?
Дуже класно, так?
Дуже класна дорога, так що, бо ви пишете, що ви плануєте також в Буковель, сміло можете їхати та реально заїхати на будь-якій машині, тому що розчистили і дуже класно.
Реально заїхати, так. Бач, вже розчистили за ті дні.
Ну і я вам скажу, кавалерка, якби дивно не було, ми вже є в Яремче, то в нас в Трускавці більше снігу, ніж в Яремче. Скажи, а ти не була.
Так.
У нас реально більше снігу, ніж в Та?
І в нас більше. Так.
Тут навіть по горах, по цьому, ну нема так багато снігу.
У нас в Яричеві ціле подвір'я. Але зараз чекайте, їдемо до Буковеля, подивимося, що буде.
Та ні, так не з цим, Маруся, я завжди боюся.
Я так хочу їсти.
Ну, та я теж хочу їсти, я собі замовила. Зараз все покажу, Коля. І скажу вам, я каву забула взяти, скільки обходить.
А ти скільки нині тих кав хочеш випити?
А я ну дві випила нині.
Ну, то хватить.
Та яке? Ти що, ти я мені песок відкривайся, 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 то хоч бери і кляп якось ми в песок запхай, бо все не дармо. Дивлюся, Олег вже під'їжджає теж.
Та, а мені вуха так закладає.
Ми двоє сидимо.
Тобі теж?
Мені так само. Угу. То тиск, щоб ти розуміла. Тому треба каву випити. Зараз такий у нас офіціант файний обслуговує зараз. Я кажу, порекомендуйте щось таке, чого в нас немає.
Зараз
А вони мені кажуть, візьміть собі дерун кінгуру, яка в нас то є? Я кажу, <laughs> ну що тут таке?
Ти Ляля балована?
Ні, я завжди, знаю, моя Свята, вона завжди кудись їде, я завжди стандарт беру. Ну, кавалерка, я нині від стандарту не відійшла.
Угу.
А вона завжди пробує Ну, цієї місцевості страву.
Угу, страву.
І то набагато цікавіше є.
До речі, знаєш що? Я банош в житті не пробувала, а ти?
Їла. У мене Свята готує банош дуже-дуже смачний.
І як тобі? Так?
Їла і шкварками, і з бринзою їла.
Ой, який салатик смачний.
Так. Слухай, тут такі порції, як коні, може, то ми забагато взяли?
Несуть. Великі, бачите.
Диви.
Та то не нам ще не заглядай там.
Ні, ну але я дивлюся, що велике.
Не заглядай, подружка, бо то не нам ще. То ще не нам. Дякую, кохана.
Боже, то тут порція, тут всі наїсть курва.
Ну.
Та ні, то лутки там забралися.
Ну, ще тут ми лутки не брали.
Ну, а що?
Але що, на вечерю будемо?
Ти тільки сказати, що тут?
Треба економити.
Ну, будь ласка. Два хлібчика, все, книжка. Скільки дали за книжку?